Відповідно до проведених конкурсів, які нещодавно виконавчий комітет провів, збір і перевезення і виконавцями послугами по Стрийській територіальній громаді є двоє. По міській населеннях це є ТЗОВ «Грінера Україна», по сільським це є ФОП «Колега». Відповідно до даного рішення було зобов'язано, щоб наші виконавці послуг по управлінню мають розробити та подати на затвердження середньозважений тариф. Як уже відомо, ми сьогоднішній день користуємося тарифом на поводження з відходами, який відкоригований в частині захоронення, тому що встановлена єдина ціна. Сьогоднішній день тарифи діють в межах сорок-сорок два гривні. Що стосується середнього зваженого, це він, сама назва в собі веде, що він є середньозважений по чотирьох операціях. Це є операція по видаленню, операція по збір перевезення, які подаються на конкурсній основі, а також операція переробки. Тобто в середньому зваженому тарифі мають бути застосовані всі види операцій. Відповідно, на закон України вимагає, щоб вже десять відсотків Т П В, яке поступає, має бути перероблено. Так вимагає закон. Відповідно, в тому тарифі середньозваженому і буде розраховано всі ті чотири операції. В тій структурі тарифу, яку нам передав перевізник, це є чотири відсотки рентабельності. Це, я вважаю, одна з найнижчих відсоток рентабельності, які є. При цьому порядка один і сім мільйона є затрачено на інвестиційної складової, це закупівля контейнерів, а також в районі півмільйона це є навісне обладнання, яке, навіси, які стоять на наших контейнерних майданчиках. Тобто покращення воно йде. Ми десь мали би вийти зараз на тариф, який для наших громадян це буде для багатоквартирних сорок дев'ять сорок, для приватних це десь сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Але тим не менше, весь час наша розмова з нашими надавачами послуг відбувається. Ми розуміємо, що тарифи – це і політичне питання, тому хочемо повідомити мешканцям, що відповідно до затвердженого, який буде поданий, така буде складова. Тобто вона не є суттєва від сьогоднішнього, це десь в районі п'яти гривень, але в ній вже буде закладена переробка, і це вже відповідно до тих змін, тому що попередній тариф, який діяв на збір перевезення, він був затверджений у двадцять першому році, а від двадцять першого року вже суттєво змінилося те ж саме паливо, заробітна плата, і на це не реагувати ми не можемо. Тому кожне населення має для себе зрозуміти, чим більше ми самостійно будемо сортувати, тим ми будемо дешевше платити за управління відходами. Це така європейська практика. Все законодавство, яке зараз прийнято, зведено до того, тому прошу громадян поставитися свідомо, з розумінням. Цей тариф, який зараз є, він точно один з найнижчих в, в регіоні, але тим не менше ми мусимо розуміти, що видатки по переробці будуть збільшуватися, тому що закон потім збільшує двадцять-тридцять відсотків. Люди повинні свідомо розуміти, якщо ми не будемо сортувати, хтось буде це робити за нас, і ми змушені за це платити. В платіжках зміни відбудуться вже у вересні в наших мешканців.